Міа Харт відкрила свій кондитерський магазин «Дольче Віта» в невеликому містечку. Її руки творили чудеса, перетворюючи звичайні інгредієнти на надзвичайні солодощі. Ліам Маккензі, шеф-кухар сусіднього ресторану «Смаковиті таємниці», також славився своїми кулінарними шедеврами. Одного дня обидва розпочали свою робочу зміну і випадково обрали однакове кафе на вулиці. Задача була, щоб їхні столики були поруч. Міа, придивившись до чоловіка з рядка, помітила, що йому легко вдається працювати з ніжним тістом, яке розгорталося на його кухні. «Вибачте за втручання, але це неймовірно!» Вона посміхнулась, підходячи до Ліама. «Нема за що вибачатися», – відповів він, піднімаючи погляд і помітивши у Мії глибокі шоколадні очі. Вони почали обговорювати рецепти, ділитися ідеями та не випадково виявили, що обидва працюють у галузі кулінарії. З цього моменту вони зрозуміли, що їхні шляхи переплітаються, а кулінарні пригоди можуть призвести до чогось більшого. Мія взяла з собою партію своїх свіжоспечених макарунів, а Ліам поділився секретами того, як він досягає такої неповторної текстури у своїх кексах. Здавалося, що аромат кави і цукрової начинки наповнив вуличку, викликаючи солодкі посмішки на обличчях обох. «Давайте обміняємось рецептами», – запропонував Ліам. «З задоволенням», – відповіла Мія. Їхні спільні кулінарні експерименти почалися, а разом з ними і їхня історія, яка набирала обертів на фоні запахів та смаків. Деякі дні вони обмінювалися продуктами, а іноді працювали разом у їхніх кухнях. Здавалося, кулінарія стала тим магічним інгредієнтом, який вони шукали для своїх життів. З часом вони дізналися більше одне про одного. Ліам розповів Мії про свої дитячі спогади, пов'язані з матеріалами в кухні його бабусі. А Мія поділилася історією свого першого кулінарного витвору величезного торту на день народження свого братика. Одного дня, розглядаючи старий кулінарний альбом Мії, Ліам помітив давній сімейний рецепт торту, який ставав ключовим у сімейних святкових вечірках. «Це дуже особливий рецепт для мене», – пояснила Мія, погладжуючи сторінки альбому. «Моя бабуся передала його своїй доньці, а та мені. А зараз я хочу передати його і далі». Ліам зоряв свої сірі очі і посміхнувся. «Я вже уявляю, як ми робимо цей торт разом». Від цього моменту стало очевидним, що їхнє знайомство в кафе виявилося не просто випадковим. Це була початкова нота в гармонії, яку вони мали створити разом. Поширившись чутками про солодке знайомство Мії та Ліама, кулінарне співтовариство невеликого містечка стало свідком унікального явища. Дольче Віта та смаковиті таємниці перетворились на центри кулінарної творчості, де під час кулінарних батлів та майстер-класів відбувалися захоплюючі діалоги.
Мія та Ліам продовжували обмінюватись рецептами, і кожен новий десерт або страва виявилися виразом їхніх почуттів. Їхня спільна праця на кухні стала справжньою магією, яка допомагала їм навіть краще пізнати одне одного. Одного разу під час вечора, присвяченого дегустації нових страв, Мія приготувала млинці з вишнями, використовуючи рецепт своєї бабусі. Ліам, випробувавши це блюдо, замислився, і в його очах засвітило щось особливе. «Це смачно, як з дитинства. Твоя бабуся була великою кухаркою», – визнав він, насолоджуючись смаком. Мія відповіла теп- теплою посмішкою. «Я вирішила, що сьогоднішній вечір стане нашим солодким ворожінням в минуле». І їхня кулінарна магія продовжувала чарувати не лише інших, але й самих. Своїм шедевром Мія та Ліам не просто пекли та готували, а створювали емоційні шедеври, де кожна страва була переплетена їхньою любов'ю та взаєморозумінням. З часом кулінарні ідеї почали сплітатись не лише на робочому рівні, але у їх особистому житті. Вони стали не тільки колегами, але й найкращими друзями, які завжди розуміли одне одного без слів. Одного вечора після виснажливого дня Ліам запросив Мію на прогулянку вздовж вуличок містечка, оформлених різнокольоровими ліхтарями. Під час прогулянки вони зупинилися перед Дольче Віта, а руки Ліама виявились повністю покритими білим борошном. «Це тобі за сьогоднішню творчість на кухні», – пояснив він, розписуючи смішний образ на обличчі Мії. І їхній сміх та жарт стали ще одним інгредієнтом в цьому чудовому рецепті кохання. Так вони розуміли, що спільна творчість може бути не лише солодким експериментом, але й шляхом до щирої, чарівної любові. Кулінарний дует Мії та Ліама ставав все більше популярним у містечку. Їхні кулінарні ідеї не тільки вражали смаком, але й переповнювали емоції. Вони стали не просто кухарями, але справжніми артистами, які вміло грали на смакових рецепторах гостей. Одного разу, влаштовуючи кулінарний вечір, Мія та Ліам вирішили спробувати створити страву, яка відображала їхні власні емоції. Вони обрали м'ясо в гострому соусі, збалансоване гіркотою та солодкістю, точно так, як їхня взаємна динаміка. Під час готування їжі руки танцювали над сковорідкою, а кухня наповнилася ароматами. Увесь процес був для них справжнім танцем емоцій, в якому кожна приправа висловлювала їхні почуття. «Смажені емоції», – назвав це блюдо Ліам, кладучи його на подачу. Гості захоплено аплодували, блюдо не просто смачно звучало, але й викликало емоції. Мія і Ліам зрозуміли, що вони можуть грати не тільки на смакових почуттях, але й на емоційних струнах своїх гостей.
Вечірка завершилася, і вони залишили кухню вже порожньою, але серцями наповненими радістю. Вони сіли на подвір'я, де зірки світились в небі, і поділились своїми думками. «Мені здається, ми створюємо не тільки страви, але й справжні емоційні шедеври», сказала Мія, дивлячись на віддалені вогники вуличних ліхтарів. «Так, кожен наш рецепт – це як ніби кіно або книга. Ми розповідаємо історію через смаки та аромати», – додав Ліам. Їхні погляди зустрілися, і вони зрозуміли, що не тільки на кухні, але й поза нею вони творять щось унікальне. Вони стали взаємними джерелами натхнення, які розкривали одне одному нові горизонти емоційного смаку. Спільні вечори, проведені за розмовами про кулінарію, перетворилися на справжні емоційні рецепти кохання. Кожна ложка стала маленьким дивом, а кожна страва – часткою їхньої спільної історії. По мірі того, як вони творили разом на кухні, їхні емоції взаємно посилювались. Кожна нова ідея, кожен новий смак стає не просто експериментом, але й їхнім емоційним зразком. І так смажені емоції перетворилися на щось більше, ніж просто страву на тарілці. Це було втіленням їхнього взаємного кохання, яке призначалося тривати довше, ніж будь-який смак. Мія та Ліам зрозуміли, що кулінарія – це не лише про сталі рецепти, але й про імпровізацію. Вони почали експериментувати, додавати неочікувані інгредієнти і творити нові, унікальні страви, які вражали не лише смакові рецептори, але й серця гостей. Одного разу Мія запропонувала Ліаму використати нестандартний інгредієнт – лаванду у стравах. Поєднання аромату лаванди з різними смаками дало несподіваний і захоплюючий результат. Цей імпровізований експеримент викликав велику увагу гостей та колег. Їхні кулінарні експерименти виявилися вдалими не лише на гастрономічному рівні, але й в їхній особистій взаємодії. Вони вчили одне одного бути відкритими для нового, не боятися ризикувати і завжди шукати той смак, який вразить не лише смакові рецептори, але й душу. Під час одного із кулінарних батлів Мія вирішила зробити шоколадний десерт, використовуючи ананас та чорниці. Ліам, гордо глядячи на свою партнерку, вирішив додати до своїх пельменів карамелізовані груші. Вони обидва виявились великими хітами вечора. «Це як музика», – сказав Ліам. «Ти робиш свій соло, але ми разом творимо симфонію смаку». Мія посміхнулася. «Імпровізація – це наша секретна зброя. Ми можемо творити щось нове і кожен раз дивувати не лише гостей, а й себе». Їхнє життя стало насиченим не лише ароматами та смаками, але й взаємними відкриттями та пригодами. Імпровізація на кухні стала відображенням їхнього власного відношення. Вони навчилися не боятися експериментувати, довіряти одне одному та разом творити свій унікальний світ смаку та почуттів.
Поза кухнею їхні стосунки теж розвивалися, вони проводили спільний вільний час, ділилися своїми мріями та намірами. Кожен день для них став новим етапом у будівництві свого власного унікального рецепту кохання. Одного вечора, готуючи вечерю вдвох, вони вирішили влаштувати невелике святкування. Між ними не було конкретного приводу, просто радість спільного проведеного часу. Вони влаштували імпровізовану вечірку свічками, під м'яку музику та смачні страви. «Наша імпровізація кохання», – сказала Мія, підносячи склянку і поглядаючи на Ліама з ніжністю. «Так, і кожен день це новий акорд у нашій мелодії», – додав Ліам, піднімаючи келих. Їхні серця билися в такт, а їхні душі танцювали у вогнях вечірнього вогнища. Імпровізація кохання розцвітала, надихаючи їх на нові неймовірні враження. Мія та Ліам продовжували свої кулінарні витівки, поглиблюючи не лише свої навички на кухні, але й власні почуття. Кожна страва, яку вони готували, стала виразом їхньої любові та розуміння одне одного. Проте настала пора визначити, що їхні серця та життя стають ще солодшими, адже на шляху кохання чекав неочікуваний сюрприз. Одного дня Ліам запросив Мію на вечерю в один з найпопулярніших ресторанів міста. Мія була приємно вражена, адже зазвичай вони готували разом або проводили вечори вдвох на власній кухні. «Дорога, це наш особливий вечір», – сказав Ліам, протягуючи руку до Мії. Ресторан був прикрашений свічами та квітами, а рояль грав м'яку мелодію. Мія відчувала особливу атмосферу та загадковість, яка наповнювала її серце радістю. Під час вечері Ліам зробив анонс. «Сьогодні я хочу представити тобі особливий десерт. Ти завершиш вечір зі смаковою сенсацією». Після головної страви на стіл принесли чарівний десерт. Це був торт із солодкого меду та карамелі, прикрашений великим букетом троянд. «Це твій улюблений медовик», – пояснив Ліам, подаючи торт. Мія була вражена і не вражена одночасно. Цей торт був не просто смачним, він мав особливе значення для них. Медовик був тим самим тортом, який вони готували разом той перший раз, коли зустрілися в кафе. «Це найкращий десерт, який я коли-небудь куштувала», – сказала Мія, приголомшена вибором Ліама. «Дорога, це не просто торт. Це символ нашого кохання, наших спільних пригод та солодких моментів», – додав Ліам, беручи її за руку. Вони смакували цей особливий торт, насолоджуючись кожним шматочком і спогадами про ті дні, коли вони тільки починали будувати свою історію кохання. Солодкий смак меду та карамелі змішувався з теплом їхніх почуттів, створюючи неповторний сюжет їхнього власного романтичного роману. Вечір пройшов у невимушеній атмосфері розмов та сміху, і коли вони вийшли з ресторану, тримаючись за руки, Мія відчула, що в її серці розквітає новий бутон кохання. Цей солодкий сюрприз виявився не лише вишуканим десертом, але й виразом того, наскільки вони були важливі одне для одного.
І хоча вони продовжували вдосконалювати свої кулінарні таланти, вони тепер також завертали їх у паперові сердечка солодких спогадів та кохання. Мія та Ліам продовжували розгортати свою історію кохання, додаючи до неї нові сторінки і неочікувані оберти. Вони вже не тільки готували разом, але й ділилися своїми спільними мріями та бажаннями. Одного дня, роблячи вечерю, Мія вирішила випробувати щось нове. Вона купила різні етеричні олії та почала додавати їх до різних страв, щоб створити ароматичний ефект. Це виявилось не тільки смачно, але й неймовірно ароматною ідеєю. «Аромат щастя», – сказала вона, пропонуючи Ліаму готовий обід. Ліам прийняв її експеримент з великим захопленням. Аромати ефірних олій створювали атмосферу вишуканості та релаксації, яка сприяла відпочинку та насолоді їжею. Поступово цей елемент став їхньою традицією – використовувати ароматерапію під час приготування страв. Кожен вечір, коли вони готували вдвох, кухня наповнювалась ароматами розмарину, лаванди, іланг-ілангу та інших ароматів, які вони обирали на свій смак. «Це як колорит для нашого спільного полотна», – говорив Ліам. «Аромати стають ще одним шаром нашого взаєморозуміння». Аромати не тільки додавали неповторності стравам, але й поглиблювали їхні відчуття одне до одного. Мія і Ліам вчилися розпізнавати різні аромати, ділитися своїми враженнями та вивчати, які з них найбільше впливають на їхні емоції. Під час одного з вечорів, коли вони насолоджувалися своєю вечерею, Ліам подав Мії дивовижний десерт, додавши до нього аромат троянд. «Це аромат твоєї усмішки», – пояснив він, роблячи романтичний жест. Мія не могла не вразитися уважністю та теплотою Ліама. Аромат троянд дійсно нагадував їй про її улюблену квітку та щасливі моменти разом. Їхні вечори стали справжніми ритуалами кохання, де аромати створювали не тільки смачні страви, але й неповторні емоційні пейзажі. Аромат щастя перетворився на справжню магію, яка наповнювала не лише їхню кухню, але й їхнє серце. Мія та Ліам вирішили підняти свої кулінарні експерименти на новий рівень. Вони вирішили провести справжні ігри смаку, влаштовуючи тематичні вечори, присвячені різним кухням світу. Кожен вечір стає подорожжю, яка розкриває нові аромати, смаки та традиції. Їхні кулінарні випробування розпочалися з італійської кухні. Вони вивчили рецепти паст, різноманітних соусів та тістечок. Приготування стало справжньою грою, де кожен взяв на себе роль шеф-кухаря та помічника. Результат – справжнє італійське свято смаку. Наступного разу вони вирушили в Азію, вивчаючи традиційні рецепти суші, вок-страв та лакомств. Міам та Ліам перетворили кухню на кулінарну арену. Робота з бамбуковими матами та кунжутом стали цікавою грою, а вибір інгредієнтів – справжнім викликом для творчості. Це як фестиваль смаків у нашому власному кулінарному світі, сміється Ліам, пробуючи власноруч приготовані суші.
Їхні ігри смаку тривали, перетворюючи кожен звичайний вечір в святковий захід. Вони вивчали не лише рецепти різних країн, але й вивчали традиції, звичаї та історії, пов'язані з їжею. Кожен кулінарний експеримент став для них можливістю відкривати нові горизонти та ділитися своїми враженнями. Іноді вони готували страви, які асоціювалися з особливими моментами їхнього життя. Наприклад, під час ароматичного вечора Ліам вирішив приготувати ті самі пельмені, які вони готували під час свого першого побачення. Це стало неймовірною подією, яка нагадала їм про той магічний момент, коли вони вперше сміялися із загальними невдачами на кухні. Ігри смаку допомогли їм поглибити їхню спільну пасію до готування та відкривати нові можливості для творчості та розвитку. Вони вчились не тільки готувати різні страви, але й розпізнавати смак та аромат кожного інгредієнта. Кулінарні ігри стали їхнім власним видом мистецтва, де смак – пензель, а кухня – полотно. Захоплені своєю кулінарною подорожжю, Мія та Ліам вирішили підняти планку і влаштувати гастрономічні подорожі прямо в власній кухні. Кожен вечір став новим пригодницьким відкриттям, де вони вивчали кухні різних регіонів світу. Їхні гастрономічні відкриття розпочалися з Франції. Вони вивчали рецепти бульйону, соусів та вишуканих десертів. Вивчення технік приготування і вибір спецій відкривав їм нові можливості для творчості. Вони спробували приготувати кокошний виноградний бульйон та крабові рулети, намагаючись дотримуватись традицій французької кухні. Потім вони вирушили в Африку, вивчаючи секрети приготування традиційних страв з різних країн континенту. Вони спробували готувати тайландські карі, нігерійський джолоф, рис та макаронський танджин. Гастрономічні подорожі дозволили їм зануритись в атмосферу різноманітних смаків та ароматів, розширюючи свій кулінарний горизонт. Подорож до Азії виявилась особливою. Вони готували справжню японську суші та саші, використовуючи техніки та інгредієнти, які вони вивчили на попередніх кулінарних етапах. Майстер-клас від місцевого суші-шефа став особливим подарунком від Ліама та Мії, і вони разом вивчали тонкощі приготування цих дивовижних страв. Гастрономічні подорожі стали не тільки способом розширення кулінарних знань, але й можливістю відкривати для себе нові аспекти своїх власних смакових вподобань. Вони вчилися не лише готувати, але й сприймати смаки та аромати як спосіб подорожувати без виходу за межі свого будинку. Кожна кухня світу стала для них певним чинником об'єднання та розуміння. Гастрономічні подорожі стали ще одним елементом, який посилював їхні відносини, дозволяючи їм буквально відчути смак різноманіття світу разом.
Мія та Ліам вирішили зробити свою гастрономічну подорож ще більш особливою, оголошуючи тиждень весільних смаколиків. Цей тиждень став відомим у їхній родині та серед друзів як тиждень смаку любові. Вони вирішили готувати страви, які вони бажали включати в своє майбутнє весілля, та пробувати різні кулінарні напрямки. Відзначивши перший день тижня, Мія вирішила зайнятися випіканням. Вони розгорнули повністю український досвід, готуючи величезний весільний торт. Кожен шар був вкритий довгими хвилястими обручами, які нагадували сукню нареченої. Вони розважались, випікаючи та декоруючи торт, плануючи кожну деталь свого майбутнього весілля. На другий день вони вирішили взятись за головні страви. Ліам обрав готування великої паеллі, відомої іспанської страви, яка символізує об'єднання родини та друзів. Вони використовували кожен інгредієнт з великою увагою та любов'ю, щоб забезпечити багатий смак кожної ковбаси та кільця паеллі. Третій день був присвячений стравам на грилі. Вони влаштували весільне барбекю, готуючи сочні стейки, курячі крила та овочеві шашлики. Запах смаженої їжі поширювався навколо, приваблюючи сусідів та друзів. Ліам та Мія роздавали смачні шматочки, які ставали справжньою насолодою для смакових рецепторів. Далі вони вирішили розважити себе десертами. Мія обрала готувати величезний кекс, який потім вони прикрасили кремом та ягодами, створюючи вражаючи солодкий шедевр. Ліам вирішив випікати ласощі у вигляді великого ароматного печива, яке тануло в роті. Вони проводили години, роблячи різні види десертів, обговорюючи, як ці солодощі стануть частиною їхнього святкового столу. День четвертий був приурочений до страв із свіжих морепродуктів. Вони готували омарів, гребінці та мідії, спробувавши власноруч приготувати декілька класичних морських страв. Водночас це був і час для їхніх занять виноробством, коли вони обирали відповідні вина для кожної страви. Наступні дні були присвячені кожному елементу весільної вечері. Закуски, супи, гарячі страви та десерти. Кожна страва була приготована з увагою та любов'ю, прагнучи виявити справжню сутність їхнього смаку та стилізувати на своє весілля. Тиждень смаку любові закінчився величезним весільним обідом, який вони приготували разом. Запрошені гості та родина прийшли, подивившись на велику родину та друзів, яку вони створили разом, та смакуючи усі ці неймовірні страви. Цей тиждень став не лише відмінним способом перевірити свої кулінарні вміння та створити меню для весілля, але й дав можливість Мії та Ліаму відчути, як смак та аромат їхньої любові переплітаються в кожному шматочку та крапельці. Зближаючись до дня весілля, Мія та Ліам вирішили зробити ще один кулінарний крок – вивчення та практику створення власного весільного торта. Вони звернулися до професіонала, щоб отримати поради та підтримку в цьому важливому завданні.
Майстер-клас від видатного кондитера став важливим етапом у підготовці. Вони вивчили техніку приготування крему, навчилися робити стійку структуру торта та навіть намагалися створити власний дизайн. Для Мії та Ліама це була не тільки можливість вивчити мистецтво кондитерства, але й спільно працювати над чимось особливим для свого весілля. Вибір смаків для торта також став складним завданням. Вони провели декілька проб та спробували різні комбінації начинок та кремів, намагаючись знайти ті, які найкраще виражають їхній власний смак та стиль. Ми хочемо, щоб торт відображав не лише смак, але й наше почуття одне до одного, ділилася своїми думками Мія. Вони вирішили обрати комбінацію ванільного бисквіту з лимонним курдом та малиновим кремом. Ця комбінація не лише неймовірно смачна, але й виглядала яскравою та святково. День весілля настав, і з ним настав і момент торжественного відкриття весільного торта. Мія та Ліам стояли перед ним, вражені його виглядом та ароматом. Це був їхній власний шедевр, що відображав усю любов, яку збирали вони так давно. Гості вражалися не лише зовнішнім виглядом торта, але й його неповторним смаком. Кожен шматочок був вираженням гармонії та взаєморозуміння Мії та Ліама. Солодкість торта стала символом того, як різні смаки і стилі життя можуть об'єднатися в чомусь винятковому та неповторному. Але весілля – це не лише про торт. Настала пора великого весільного банкету, де кожна страва була підібрана з особливою увагою. Мія та Ліам дбайливо вибирали меню, щоб задовольнити смаки всіх гостей, але особливо, щоб створити атмосферу радості та палкої любові. Весільний танець під сяючими вогнями та зірками був кульмінацією вечора. Мія та Ліам танцювали під свою улюблену мелодію, відчуваючи, як кожен рух віддзеркалює гармонію та взаємну пристрасть. Смак їхнього кохання був як найсолодший нектар, що наповнював вечірній бриз та викликав усмішки на обличчях всіх присутніх. Весілля Мії та Ліама було як справжнє свято смаку та любові, яке назавжди залишиться у їхніх серцях. Після весілля Мія та Ліам занурилися у повсякденне життя, але зі свіжим поглядом на своє майбутнє. Новий етап життя для них розпочався із затишних ранків, коли аромат свіжої кави розповсюджувався по кухні. Разом вони готували сніданки, смажили бекон та розмовляли про плани на день. Їхні кулінарні пригоди не припинялися із весіллям. Навпаки, вони продовжували вивчати нові рецепти та експериментувати зі смаками. Кожен вечір ставав новим етапом гастрономічних відкриттів. Вони вчилися готувати страви, які вони пробували під час своїх подорожей, намагаючись відтворити смаки різних кухонь у власній кухні. З часом вони вирішили розширити свої кулінарні навички та приєдналися до курсів кулінарії. Це стало відмінним способом проводження часу разом, вдосконалюючи свої навички та ділившись враженнями від нових знань. Їхня страсть до готування об'єднувала їх та робила кожен момент неповторним.
Навчання в кулінарній школі дозволило їм вивчити більше про техніки приготування, вибір інгредієнтів та взаємодію смаків. Вони дізналися багато нового про секрети професійних кухарів та застосували ці знання у власній кухні. Кожен новий урок ставав викликом та можливістю здивувати одне одного новими стравами. Захоплюючись готуванням, вони вирішили влаштувати власний тематичний вечір, де кожен місяць вони вивчали кухні різних країн світу. Це була чудова можливість поділитися своїми знаннями та захопленнями з друзями, які приходили на ці вечори. У своєму кулінарному шляху Мія та Ліам також виявилися активними учасниками кулінарних фестивалів та конкурсів. Вони приймали участь у різноманітних змаганнях, де їхнє творіння часто вражали не лише смаком, але й креативністю в подачі страв. За роки їхні смакові уподобання та кулінарні вміння росли, але вони завжди пам'ятали, що найголовніше – це не тільки страви, але й спільні миті, які вони ділили за кухонним столом. Кулінарні експерименти та подорожі стали важливою частиною їхнього спільного життя, додаючи кольору та смаку їхнім будням. Подолавши багато випробувань та насолодившись гастрономічними подорожами, Мія та Ліам впевнено вступали в майбутнє, розділяючи не лише страви, але й найбільші радощі та труднощі життя. Їхній шлях був тканиною смаків, що стали особливим епіцентром їхньої щасливої та смачної історії кохання. Роки пролетіли, але Мія та Ліам залишилися такими самими закоханими в смаки та одне одного. Вони пройшли скрізь багато етапів життя, випробовували радощі та подолали виклики, але смак кохання завжди був присутній у кожному їхньому спільному моменті. З часом вони вирішили, що настав час розширити свій смаковий кругозір. Мія та Ліам вирушили у подорож світом, де вони вчилися від місцевих кухарів та дегустували страви різних культур. Кожен новий смак, кожен неповторний аромат ставали ще однією перлиною у їхньому кулінарному намисті. Під час подорожі вони відвідали місця, які завжди хотіли відкрити для себе. Вони кулінарно познайомилися з Азією, смакуючи пікантні страви та екзотичні приправи. Потім занурилися в культуру Середземномор'я, насолоджуючись свіжістю та простотою місцевої кухні. Подорож до Латинської Америки відкрила для них світ нових видів чилі та гострих соусів. Після кожної подорожі вони поверталися додому з новими ідеями та смаковими враженнями. Збагачуючи свою кухню новими рецептами, вони продовжували вражати одне одного та гостей смачними витворами. Спільні кулінарні експерименти також стали частиною виховання їхніх дітей. Мія та Ліам вчили своїх синів та дочок готувати, розповідали їм історії за столом та ділилися таємницями смачної їжі.
Родинні вечори стали важливими та запам'ятовуючими моментами, які складались зі смаків, сміху та тепла. З часом Мія та Ліам вирішили відкрити власний ресторан, де кожна страва мала власну історію та виражала найкращі традиції світової кухні. Їх заклад став не лише місцем для насолоди смачною їжею, але й зустріч із вражаючим світом смаків, які вони вивчили протягом років. Для їх внуків Мія та Ліам стали великими майстрами гастрономії, які передали їм не лише навички готування, але й невичерпний апетит до вивчення світу. Сімейні збори за обіднім столом стали традицією, де кожен приносив свою страву, обговорюючи новини та спільні плани. Життя Мії та Ліама було насиченими смаками. Вони ділилися одне з одним не тільки щоденними радощами, але й враженням від кожного кулінарного відкриття. Кожен смак, кожен аромат був як маленькою подорожжю до минулого, де вони разом росли та дозрівали, творячи свою унікальну історію кохання. І коли вечір засинає, а вони сидять разом на кухні, насолоджуючись склянкою вина, вони дивляться одне на одного з глибокою, безмежною любов'ю та вдячністю за той неповторний смак, який супроводжував їхнє життя. З кожним днем, з кожним пройденим етапом їхньої спільної подорожі, смак кохання ставав лише сильнішим, ніж будь-яка страва, що вони готували. Дякую вам за те, що ви з нами сьогодні. Я сподіваюся, що ця історія подарувала вам емоції. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодної нашої нової історії. Дякую за вашу підтримку, ви найкращі.